Капеланське благословіння на двадцять дев'яте люте двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії закінчується пророцтво, яке Ісус говорить про те, після того, як а, Він сказав, що і каменя на камені не залишиться від цього міста, від цього храму, великого і пафосного. Але закінчує пророцтво остереженням всім, і учням своїм, і всім послідовникам, обраним своїм, які будуть йти за ним. Говорить, стережіться, бо прийде цей час непомітно, бо ніхто не знає, коли прийде час, ні ангели, ні Ісус не знає, тільки Отець. І розповів притчу, що коли господар покидає дім, дає завдання кожному своєму, знаєте, слузі, що йому робити, воротарю попильнувати, слугі доглядати за домашніми і так далі. І коли прийде, чи то ввечері, чи то вночі, чи через ранку, ніхто не знає. І він говорить, добрий тот слуга або тот раб, який буде пильнувати і чекати, і бути готовим приходу господаря, що вночі, що вдень, будь-який час. І він, воротар, вчасно відкриє двері, а слуга, який доглядав за домочадцями, покаже, добро доглянути, доглянути те господарство, яке йому було надане. І каже, пильнуйте і моліться. І це настанова нам на, на, на кожне наше життя. Бо часу того ніхто не знає, Господь нам не відкриває і правильно робить, що не відкриває. Щоб, знаєте, у нас встановилося внутрі нас таке тонке відчуття очікування і бажання приходу. Щоб ми не забулися, роблячи свої повсякденні справи, ми говоримо суєта-суєт, щоб вони стали не вищими над очікуванням того моменту або часу, коли прийде Ісус, щоб ми його впізнали. Бо не дарма Він розповідає про те, що коли Він прийде, двоє буде в полі, один залишиться робити свою справу, а один підніметься і піде. Двоє будуть в ліжку, один каже, та буду спати, це обман, омана, а інший підніметься і піде. І біда тому, хто залишиться і не почує, або зневажить, або не відчує, що прийшов він. А буде добро тому і радість тому, хто буде чутливий до цього поклику, до цього позову, впізнає приход.
Але для цього треба пильнувати і молитися, щоб бути в цьому стані доброго очікування. Це не те, що ти, знаєте, зусилля таке застосовуєш, що постійно трудишся. Ні, ти постійно очікуєш. І це нібито так, знаєте, коли ми розстає, розстаємося своїми тими, кого ми любимо, то ми завжди очікуємо там листа, який надішле, завжди очікуємо, знаєте, дзвінка, який пролунає, завжди очікуємо зустрічі, яка ось-ось настане. І ми готуємося до цієї зустрічі, до цієї дзвінка, тим, що думаємо, а яке приємно зробити тому, кому ми любимо. Що то, щоб він зрадів, а, знаєте, і був вдячний, да, радісний нашій зустрічі. І у мене було що представити йому, тому, кому я люблю. Але ми говоримо про те, що ми любимо Господа, і це не обов'язок любити, а це стан душі. Вільно полюбити свого Господа і чекати Його. Тоді ми ніколи не втратимо, будемо пильними і з бажанням будемо чекати, і будемо готовими на цю зустріч. Амінь.